Почали. Ой, прання. За 5 хвилин у мене зустріч, плакатиму о 9 годині вечора.
Суспільство вимагає купу всього від жінок. Нам потрібно витончено старіти та не розслаблятися, працювати, ніби у нас немає дітей, і бути матір'ю, ніби немає роботи. Домогосподарок називають нереалізованими, а працюючих мам егоїстками, а бездітні жінки вважаються неповноцінними. Досягай кар'єрних висот, але ніколи не на шкоду сім'ї. Думай як мужик, якщо хочеш бути успішною, але не поводься як він, якщо хочеш сподобатися. Ми повинні доглядати чоловіка як мамка, але не ставитися до нього як до дитини. Потрібно задовольняти попит і вимагати поваги. Заміжня і нещасна краще, ніж одна і щаслива. Не залишайся з аб'юзером, але не руйнуй сім'ю. Не виходь заміж за бомжа з любов'ю і не залишайся з успішним заради грошей. Не залеж від грошей чоловіка і не насідай, щоб заробляв більше. Нам кажуть прийняти свою сексуальність і не втрачати самоповаги, стежити за собою та не шукати уваги. Говорити ні, але м'якіше, бути в курсі свого оточення і не бути такими драматичними. Любити себе, але не занадто. Мріяти про велике, але задовольнятися малим. І я можу продовжувати. О, ні, я облажався. Люба, твій подарунок на день народження не те, що ти подумала, не використовуй. Не туди. Оце я налажав. Міленіали, що ви робите на вихідних? Хвилюємося. Ви не розумієте, мій чоловік настільки мені вірний, що дивиться порно, де немає жінок. Я їй скажу. Не смій. Бумери у 20 з чимось. Люба, мене тільки що підвищили до віце-президента, я купив нове авто і зачнімо третю дитинку. Міленіали у свої 20 з чимось. Хай йому грець. Моя помідорка здохла. Рятуйте! Купила собі органайзер, щоб складати туди штучки з рукоділля. Яка я організована. Ура! У вас є робота? Так. І ви легко можете її робити вдома. Ага. Вашій увазі поїздки на роботу. Ні, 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 ні. Ага. Робота з дому була самотнім промінцем надії у твоєму сумному житті, але поїздки на роботу все змінять. З поїздками ти можеш втрачати час, втрачати гроші, втрачати бажання жити. Може, тоді краще лишитися вдома, більше встигну? Ня. Чому? Тому що так сказало начальство. Навіщо? Годі питань. Раніше я встигав наповну працювати, ще й хатніми справами займатися. А тепер щодня я по 1,5 години вирішую судоку в метро. Дякую, поїздки.
Thanks, commuting.
В ім'я венті еспресо дрібки кориці кава. Перепрошую, я загубив сина. Можна зробити оголошення? Звісно. Прощавай, малий гівню. З поверненням, чому ти маєш зі мною зустрічатися? Ну, прошу. Мені потрібен день між кожним днем, щоб відновитися після вчорашнього та підготуватися до завтрашнього.
Знаєте, більшість зморшок у мене на обличчі через посмішки та сміх. Окрім оцих. Це мої якого біса зморшки? Якого біса?
Якої миті ти усвідомила, що не сексі? Бути сексі – це рішення. Я сексі, тому що так вирішила. Тривожні дзвіночки. Куди не глянь. Але я все одно з ним зустрічатимуся, тож. Ви, певно, знаєте отаке авокадо, звичайне авокадо, яке є в європейських супермаркетах. Це Хаас. Але в бразильських супермаркетах авокадо трошки інші. Звичайне авокадо, бразильське авокадо. Погляньте на різницю. Що це таке? Я його тиждень їм. Воно крутезне і значно дешевше за оце. Годі мені життєвих уроків. Моя особистість сформована. Облиш мене. Якщо подумати, то кухарство – це чаклунство. Ти вкидаєш мертвих тварин, рослини і трави в казанок, дотримуючись інструкцій з книжки, написаної старими людьми. Отже, я справжній чаклун? Я з Гаффлпаф, сучки. Речі, які чекають у шафі, доки ти схуднеш, щоб вдягти їх. Іди в магаз, купи свій розмір або щось інше сексуальне свого розміру. Ти сексі вже зараз, ясно? Нащо чекати, якщо ти вже пиріжечок? Чекати, щоб потім поїсти? Навіщо ти постійно змушуєш себе чекати? Чепурися.
У мене нарешті є тіло, про яке я так мріяла. Воно у підвалі.
Не впевнена, що з'ївши цілу шоколадку, я допоможу своєму психологічному здоров'ю, але я спробую. Перепрошую, янгулятко! Привітулі! Хотіла б я бути креативною. Сонце, ти креативна, у тебе талант креативно створювати проблеми. Справді? А вже ж! Коли мені стає сумно, я починаю вчиняти злочини, щоб стало краще.
О, ні. Любий, скажи, весело бути одруженим? Як же весело бути одруженим.
Being married is so much fun.
Фантастика.
Fantastic. Because every time I go out to eat with you, I pay for two people.
Щоразу, коли ми де-небудь їмо, я плачу за двох.
Every time I order food for myself and I go and take a bite, there's a bite missing because you took it.
Щоразу, як замовляю собі їжу і збираюся її кусати, одного шматка вже немає, бо ти вже куснула. Щоразу, як ми кудись їдемо, я призначений шофер.
Every time we want to go somewhere, I am the designated driver. Every time we go on the plane, I have to sit in the middle seat.
Щоразу у літаку я сиджу на місці посередині.
I love it.
Обожнюю. Я впорався?
Did I do good?
Ти молодець, чудово. Тепер можна їхати?
Do you want to drive now?
Як мені продовжувати читати, якщо я не бачу крізь сльози? Що автори думають, я робитиму? Я не бачу. Це сумно.
Стій! Посміхнися.
Так, сонце, це та розкішність, яку я хотіла від тебе побачити. Не дай нікому вкрасти цю посмішку. А тепер іди і, попри все, гарно проведи день. На здоров'я! Краса! Ну яка краса! А!